Внутрішній критик, який заміняє батьків дорослу фігуру в голові, буде казати: слухай, ну потім відпочинеш, коли там все доробиш, коли врятуєш світ, коли там, я не знаю, всім все закриєш, все допоможеш. І так людина йде на виснаження. Потім привіт вигорання, депресія, апатія. Бо від чого є, наприклад, навіть та ж сама депресія? Від чого? Де від того, що людина послуговується тільки внутрішнім критиком. Вона не чує, що вона хоче. А якщо навіть чує, вона починає це затискати, тобто пресувати. Та? Депресія, прес. Ми притискаємо своє справжнє, ми ним не користуємося. І рано чи пізно, коли психіка йде, живе кожен день з позиції «так треба», а не то, що я хочу, а це все хочу відкладає на потім, в один момент організм просто забирає, ну, він не має вже енергії. Ні на то хочу, ні на то треба. Тому коли ви себе вловили на відчутті, що, наприклад, ви не знаєте, що ви хочете, ви не розумієте, якби, хочу я, не хочу, чи я хочу то, чи друге, то задумайтеся. Можливо, ви настільки вже втомлена, що ви не щитуєте своє справжнє, тому що давним-давно забороняли собі хотіти.